Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Дуже добра та світла людина, яка завжди знайде спільну мову з кожним. Це про полеглого за батьківщину солдата, який захищав нашу країну у лавах військової частини тридцять одинадцять ен ге у Анатолія Завгороднього. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і його тітка Людмила, яка пам'ятає Анатолія ще зовсім маленьким хлопчиком.
Дуже добрий хлопець, світла людина. Він ніколи не скандалив, завжди всім допомагав. Це величезна втрата. Він дуже рано нас залишив.
Анатолій з перших днів війни добровільно став на захист нашої держави. У грудні цього року військовий мав би відсвяткувати свою круглу дату – тридцятип'ятиріччя, але не судилося. Він до останнього подиху відбивав навалу ворога у населеному пункті Урожайне, що у Донецькій області, адже головним бажанням у нього було світле майбутнє для усіх українців в квітучій та незалежній Україні. Саме там, вісімнадцятого січня, під населеним пунктом Урожайне, серце воїна назавжди зупинилось. У мирному житті Анатолій працював на одному з підприємств гірничо-добувної галузі, мав люблячу дружину, батьків та двоє дітей. Мужнього героя нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Свій останній спочинок Анатолій Завгородній знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна шана героям, які віддають найцінніше, що в них є – своє життя, заради мирного неба над Україною та нашого незалежного майбутнього. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.